Доброї ночі, дівчатка. Хочу поділитися з вами радістю. Сьогодні мій день народження. І е, заздалегідь дівчатка, які знають, що в мене сьогодні день народження, присилають е, подаруночки. Отже, подаруночок прийшов від дівчаток Жені і Олі з Києва. Е, ось така відкриточка Женечка підписала. Ну, я вже там прочитаю. Е, я, вірніше, прочитала вже. <laughs> Ці подаруночки я не відкривала. Тут відкритий конвертик, бо дося вже ручки свої. Думала, що це для неї. Але це Олечка прислала мені вироби, які власноруч робила. Ось такий браслет плела. Дуже такий красивий. Дякую, Ольонь, дуже гарний. Буду носити з задоволенням. Так, ось така брошечка, така милота, зв'язана вручну. Ось в вигляді брошечки. І зелений колір, мій улюблений. <laughs> Це вже Оля, певно, знає. Так, і ще ось такий браслетик плетений теж. Ми вже з донею розглянули. Ось така защолочка. Ось дуже гарний. Олюнь, маєш золоті ручки. Ось вільна, так? Дуже гарненький, дякую. Так, і від Жені. В Жені ще був смаколик, це був власноруч зроблений зефір. Женя сказала відкривати, не чекати, бо прийшло за два дні цей пакуночок. Ну і відкриваємо, який перший? Те, що для душі, чи знайди час для себе? Напевно, час для себе знайдемо. Давайте. Тут я впевнена, що це книжечка. Так, по відчуттям. Угу. Угу. Так, це є книжка Джоджо Мойес «На крилах мрії». Так. Це якийсь, певно, романчик, так, успішно. Угу. Почитаю, обов'язково почитаю, вже давно потрібно почитати. Дякую, Женю. Так, і що в нас це, що для душі? Що тут може бути? Давайте подивимося з вами. Так. Ой-ой, а тут у нас, а тут у нас Іванка. <laughs> Для Іванки. Ну, я думала, що я здивувалася всьому, но ще такої не бачила. Скільки бачила цих, цих, ці фігурки, але щось не звертала, що є імена. Ага, вона, це дерев'яна заготовочка, це Євгенії Колеснікової. Так. Ось така Іванка. Дякую, Олю. Ой, Жень, дякую вже, Оля. Так, і ще в мене один. Ні, ну цей наборчик обов'язково я вишию. <laughs> Я вже натрусила чимось. Добре. І, дівчатка, ще один прийшов пакуночок. Сказали мені сьогодні відкривати. Ось такий пакунок. Так, я ще його не відкривала. А де мій ножик? Ну, добре, будемо відкривати ножицями. Я сама не знаю, що тут. Мені дуже цікаво. Це сказали подаруночок. Подаруночок від е, Вікторії. Ой, не Вікторії, а від Іринки, перепрошую, Вознюк. Іринка у нас зараз знаходиться в Литві, але інтернет це все. Так, це в нас що? Ейдезік, ось так упаковано. Привіт, ти очікувала на мене. Дякую за ваше замовлення. Така гарна наклеєчка. Handmade. Ну, щось рукодільне. Так. Що у нас тут? Давайте подивимося. О, Боже, як гарно запаковано. Все в таку бумажечку. Стружка кольорова. Так, боже, що це таке? Боже, я вже буквально здогадуюся. Друге півріччя це щоденник якийсь, так? Боже, яка милота. <laughs> Все так гарно запаковано. Така стрічечка для тебе, вручна робота з найкращими від вечірнальних вечорниць та Ірини. Дякую, дівчатка. <laughs> Це все. <laughs> Ой, капець. Аж розчулили. Так, ну і саме цікаво. Ага. Планерс. Боженько. Це є планер. Напевно, ручна робота. О Боже, ще й іменний, мої ініціали і М. Дівчатка, ну ви... <laughs> Це щось неймовірне. <laughs> Капець. Ага, це візиточка і такі е, ці. Планер, так, зайду обов'язково до них на... Ага, тут є Інстаграм. Я навіть і не бачила такого. Ну це мега круто. Боже, яке все, яке все ніжне. Охо-хо-хо-хо.
Так. Про мене та мою справу. Календарик, контакти важливі. Ну і взагалі список постачальників. <laughs> Мені же шкода буде його використовувати, де як продавати. Трекінг витрат. Боженько. Мій тиждень. Ну це слухайте. Дякую, дівчатка. Я, я в шоці просто. Боже, яка ручка. Цікава. Все таке суперове. Це щось неймовірне, дівчат. Ви мене <laughs> завели просто. У мене слів немає, чесно, бракує. Така краса, іменний планер. Божечки. Дякую, дякую. У мене слів нема. Так, ну і тут ще на друге півріччя запасні, бачите, йдуть ці, ці е, сторіночки, так? Угу. Фух, ну, бракує слів, чесно, дівчат. Це ж щось неймовірне. Вишивальні вечорниці. Дякую, дівчатка Ірина. Ви неймовірні просто. Така відкритка, ну, ще порозглядаємо разом з вами. Така краса. Так? Дякую вам за ці емоції. Слів бракує просто. Щиро дякую, всіх цілую вас. Ваша Іванка.